Привет, привет усім. Сьогодні тільки перший день трохи поправився, очухався після болячки своєї. Десь посеред літа умудрився приболіть, короче. Температуру, чихав, кашляв. Ну і не видержав, дивлюся, що он сосед уже вокруг огорода покосив по периметру. Все, думаю, надо же і собі, короче, бо в мене он такий от ліс стоїть. Якраз от такий диск у мене новий. Маленький обзор коротенький сделаю на триммере. Не знаю, посоветовали продавці отакий от диск взяти, він якби з виїмкою йде. То есть от эта гайка, та що знизу, вона прячеться у цій виїмки. От, і самі зубчики, оці, які на дискі, вони не касаються землі, якби менш вероятність того, що уцепиш камінь або щось тверде, щоб не відлетів він. Ну, в общем, добрався я на город. Запаркував орла оцього, еле доїхав. Таке чувство, що і велосипед, і триммер тащив. Сейчас буду бороться із зіллям. Треба аж до отих от чучел докосить. А потом через якесь время картошечку начнем косить уже воно за капустой. За оцю. Вже вона потроху лягає, так що в августі, в серпні будемо косити город і вже копати урожай картоплі. Усім миру. Завожу інструмент. Ну, в общем, за півгодинки упорався. По периметру покосив город. Ну, все окей. Буду добираться додому пытаться. Гарбузи не поцепляв, <clears throat> не поцепляв. <clears throat> Охрип. О, такі дела.